Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, сьогодні трохи більше роботи, як завжди. Чому так? Тому що вже вчора просто, ну, от поки цілий день відторгував, поки те все, получається, вже вечором просто хватило сили лише роздати їсти і все. Тому сьогодні треба вже більше вичищати, більше вивозити. Ці взагалі якісь почали. Манічка взялась у них. Оце лежать і, вибачайте, в какешках своїх кататься. Такі вони зараз якісь грязнулі, незрозуміло, як на мене. Так, сьогоднішнє відео хочу присвятити деяким там практичним порадам стосовно свинарства. Також хочу звернути увагу, що у нас по ціновій політиці на зерно відбувається на даний момент. Ну, такі практичні поради, ціна на зерно. Оце основна така, основні тематики відео. Почнемо. Дивіться, в кого бетонна підлога, да, тому що, ну, не кожен зможе собі дозволити щільову підлогу. Я в своїх попередніх відео розповідав, яким я чином тут ремонтував, так би мовити, дивіться, все в ідеалі, все держиться, реально працює. Тому в кого бетонна підлога і, ну, з часом, ви ж самі розумієте, появляються там десь щілинки, там ще десь, там десь більше виїли, там менше. Але для того, щоб цього всього не було, ну, як його тут періодично просто треба підмазувати. Я рекомендую використовувати суміш клеїв для плитки. У нас вони в магазині продають взагалі, на розв'яз можна брати, питань нема ніяких. Літом взагалі дуже прекрасно і швидко сохне, їм важко його ковирять. Це хіба там, де ви не загладите, там можуть, знаєте, якщо ви залишаєте такий бугорок, за яким можна п'ятачком оцим своїм зачепитися, да? І тоді вони можуть все це діло підняти. А так, в принципі, схвачується нормально, працює. Таким чином, це дешево і сердито. Це по-перше. По-друге, якщо роствором ви, отакі, хто знає, він, ну, там, отакі невеличкі виїмки, ямки, але це все не є добре, да? Ви його не замажете, тому що воно фактично просто триматися не буде. Оце одна така ситуація. Друга ситуація. Поетапно переводьте, там в одній з груп вже викидали, що в людей трапляються випадки отьочки. А все це тому що свині не підготовлені. Свині якісь звичайні, можливо, будь, навіть самі-самі паперові, але вони під час перевезення, під час переселення переносять певний стрес. І для цього Їх потрібно підготовлювати до відлучки, як би ви цього не хотіли. Потрібно все ж таки, знову ж таки, підготовлювати свиней до відлучки, якщо ви відлучаєте своїх поросят. Про це я вже неодноразово говорив. Остається там, ну, за пару днів, за 3-4 дня, коли за тиждень, по-різному. Розпочинаємо давати їм, ну, я особисто даю їм БМВД старт 10%. І з тим же ж кормом, до якого вони вже звикли, ми переводимо їх на нове місце. Якщо ж, наприклад, ви купляєте поросят і ви бачите, що вони, ну, скажімо так собі, ну, такі собі, не привикші вони, не приучені вони до цього корму, то навіщо йому сувати сразу там 20% БМВД? Ну, багато так людей робить, сразу хоп, 20%, і бля, так а що в них? А в них вже аж глаза з орбіт вилазять, да? То потрібно ж все ж таки трішки зважати на цей нюанс і давати там, якщо ви бачите, що свині не підготовлені, свині не можуть засвоїти таку кількість білка, перетравити, да? То давайте почніть давати з 5%. Знову ж таки, ще читав, що, ну, непогано їм допомагає катозал. Наприклад, купили ви поросят, везете, це для них стрес. І для того, щоб цей рівень зменшити, то проколюють їм катозал. Чесно скажу, сам ніколи так не робив, не знаю, пишуть, але люди пишуть, пишуть по статтях і пишуть, там в мене посібник є по катозалові, що в принципі непогано. Там навіть є, ну це я ось пізніше виставлю відео, схема проколювання катозала, що вона там певний плюс дає при відгодівлі. Ну подивимося, є такі нюанси. От такі справи. Тому звертайте вашу увагу на те, що от подивіться, коли яке відео я відлучив, і я оце буквально тільки вчора десь, да, вчора я перейшов на 20% старту. І то ще не зовсім. У мене стоїть 15%, зараз стоїть 20% для них, я його змішую. Тому поетапно все це діло робимо. От такі справи. Тому дивимося далі, я потихеньку вичищаю і потихеньку заснімаю певні поради, тому що, ну, один з одним потрібно обмінюватися досвідом, а ви ж в свою чергу пишіть в коментарях, як ви це робите, для того, щоб, ну, відпрацювати певний механізм. Так, друзі, цю часть відгодівельного сарая почистили, навели порядочок. Ще одна така ну, порада, хтось робить це, хтось не робить. А я вважаю, що от ви почистили, покидайте їм соломи. Солома йде, як частина йде на корм, вони її гарно споживають. Частину вони просто розносять, і воно все це діло перемішується з мочою, сечею, да, і з какашульками поросячими. В результаті клітка сухенька, і вам легше вичищати. Особливо, коли ви привчили поросят ходити в одне місце, пісять, какать. Тому використовуйте солому, це і підстилка, і, ну, хороше діло, як то кажуть. Особливо, якщо брати Коли, ну, там, спитали в дозволу якогось свого знайомого, що він сіяв ячмінь, та, типа, можна затюкувати? Та ну тюкуй, ради Бога. Поїхали собі самі затюкували, да, ну, там, за тюк у нас брали 20 гривень в цьому році. Ну і перевести, відповідно, поскладати, але воно того стоїть. Я вам скажу так. Дивіться, вон який наш дружочок. Дивіться, яка різниця. Ось стоїть П'єтренчик, да? І ось стоїть. Різниця відчутна. Нічого ми йому не кололи, нічого ми йому не робили. Ні, треба ось позвоню Стасові водолагі, закажу в нього ножик, такий як в мене ото. І зробимо розіграш, я думаю, я скажу в якомусь відео, да, стосовно, хто вгадає вагу того кабанчика з тієї свинки на даний момент, ну, на той момент, коли буде відео, ми її підвісимо кантор, як я тоді, і зважимо, як я робив перед цим. І той отримає той ніж. От такі справи. Ну, дай Бог, ось трошки розхльобаємося з усім. Бо я ж кажу, вчора торгували, тоді завтра ще, дай Бог, все нормально будемо різати порося. Ну, щоб я свинку вже туди відігнав, для того, щоб звільнити місця для свиней. От такі справи, друзі. І крім того, зараз вам ще кое-що покажу. Дещо покажу, дивіться. Тут наші свиноматки, дивіться. Раз у місяць, воно виходить, коли буржуйку експлуатуємо регулярно, що ми робимо? Оця ж труба ще йде, її необхідно почистити. І от таке маємо щастя. Це за місяць. Воно, виходить, всередині в трубі нагорає такими як слоями, як ото макуха сиродавлена, да? Оце отаке виходить. Тому раз у місяць взяли, почистили, і у вас ніяких не буде проблем. Тяга у вас буде прекрасно, горітиме прекрасно. Все. Дивіться, ось навіть треба ось буде колись ПХД зробити, понаводить порядок. Ось дивіться, павутина, тепло. Що значить, що тепло розходиться. Але мені не стільки треба, щоб тут там Ташкент був. Мені саме головне, щоб тут не було вологи, щоб було сухенько, чистенько. От такі справи, друзі. Далі зараз я вичищу в них і поговоримо про цінову політику на зерно, що у нас відбувається в наших краях, відповідно. І кажіть, пожалуйста, що по ваших регіонах в коментарях. Так, друзі, продовжуємо. І на завершення поговоримо по ціновій політиці на зерно. Ну, в принципі, дивіться, по-перше, на Нібулон кукурудзу дають по 4950. Ну, відповідно, це з ПДВ. Тому, кому потрібно, взяли, поділили на 1,2, тоді ж там подивилися, яка у вас волога і різні вимоги, відповідно.
Це по-перше. Ну, по людях, як то кажуть, по фермерах продають кукурузу в середньому, якщо вона сухенька, нормальна, це від 3,5 тисяч гривень до 4 тисяч гривень. Плюс-мінус. Ячмінь можна знайти від 3 тисяч десь до 4, 4,5, ну не чув 4,5, десь в основному 4 тисячі гривень у нас за ячмінь. Пшениця мені не цікава, я її не використовую, тому якось ніколи не взнаю. Гороху на даний час я ні в кого не чув, щоб тут так, ну, нормальний горох продавали. Так, ну це саме основне. І сиродавлена макуха в нас подорожчала на гривню, там де я беру. Раніше була 7 гривень, на даний момент 8 гривень. Сиродавлена макуха. Оце така ситуація. Тоді відкрився в нас там магазин комбікормовий новий, да, з Полтави приїхали, відчинили. Дещо мені, як для людини, яка тримає, да, яка хоче купляти зерно, наприклад, да, я, ну, і можливо можна було б якусь там би співпрацю налаштувати, але коли кукурудзу продають по 6, там, 25 чи щось 6 з лишнім, макуха соняшникова, ну, сиродавлена 9,20, ну, якщо чесно, незрозумілі мені трішки їхні позиції по цінам. Якщо взяти, наприклад, ту саму макуху сиродавлену, її можна ось купити, тут є у нас Василенків хутір недалеко. В принципі, там взагалі говорять по 4 гривні. Але ж знову ж таки, потрібно розуміти, що з цієї макухи там видавлено не то, що все, а що можна і не можна. Да? Ну, комусь підходить, хтось користується, і я там привик до, фактично, я беру в одних людей, мене вона влаштовує повністю. Ось така ситуація. Тому пишіть в коментарях, що у вас там, яка ситуація з ціновою політикою на зернові. Тому що, ну, в принципі, як, ячмінь його, ну, не так і багато сіють, в принципі. Я беру вже років, мабуть, 4-5, це плюс-мінус, там одних тих самих людей. От така ситуація. Добре. Всім всього найкращого. Не забуваємо писати коментарі. Працюємо далі.